Тож, колеги, як і сказав Віктор, нам дуже потрібно розуміти, як компанії, взагалі, як проходив наш проект, яку цінність він приніс для вас, тому у мене є декілька питань, це буквально на 5-7 хвилин. Тож, перше питання. Як ви оціните дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів? Оцінка від вас від 1 до 10. Тобто це до моменту, коли ми почали впроваджувати мовну аналітику.
Так. Як оцінювали до моменту впровадження аналітики?
Так, яку... Так, так.
Ну, дивіться, ми не могли об'єктивно давати оцінку, тому що, повторюсь, у нас не було там якогось скрипта, на який потрібно було орієнтуватися, так? Тобто ми, давайте так, ми розуміли, що проблема є, але об'єктивно поставити оцінку, ну, ми не можемо. Ми точно розуміли, що є проблема. От це ми точно розуміли. Але прямо от в балах, в оцінках, ну, не знаю, напевно, враховуючи, що ті результати, які були, ну, по 10-бальній шкалі, ну, 4.
Угу. Добре, зафіксувала собі. Окей, наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж від 1 до 10. Тобто тут оцінка йде саме за чек-лист, який був розроблений нашим спеціалістом.
Так, окей, дивіться, значить, ну, перше, чек-лист – це такий собі інструмент, який допоможе, в ідеалі допоможе нам прийти до результату. Поки результату ми не відчуємо, нам тяжко давати оцінку чек-листу. Сам чек-лист нам, давайте так, по структурі і по тим етапам, які є, він задовольняє. Ну, я кажу свою оцінку, Денис, можливо, доповнить. Тобто він мене задовольняє повністю, тобто там враховані всі моменти, які хотілося б, тобто я можу там поставити з 10 10.
Угу.
Ну, тут Денис, можливо, доповнить.
Угу.
Ну, а повторююсь, ми сам результат, коли ми відчуємо по роботі з чек-листом, це вже буде, напевно, зовсім інша оцінка.
Денис, як на вашу думку?
Тобто результат оцінюємо по-іншому.
Угу. Окей. Та, Денис, прокоментуй.
Пока что 0, я его не чувствую, поэтому пока что 0. Как почувствую, я не про процесс, я про результат.
Ясно, окей.
Пока результата мало, пока не наладили работу.
Угу. Добре, окей, зафіксувала собі це. Наступне питання. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Теж оцінка від 1 до 10.
Так, як оцінюємо аналітику? Ну, аналітики достатньо для того, щоб зрозуміти слабкі сторони, зрозуміти, над чим працювати.
Угу. А якщо в балах?
Якщо в балах 8, тому що ця аналітика, вона в доступі тільки у мене. Це збільшує, знову ж таки, швидкість там навчання і розуміння цих слабих сторін. Не збільшує, а зменшує, вірніше, швидкість.
Угу.
Тому тут 8.
Угу. А що треба зробити від нас, як від компанії, щоб була оцінка 10? Можливо, у вас є якісь ідеї?
Я писав раніше, треба, щоб у менеджерів була хоча б базова аналітика, на яку вони дивляться і можуть проводити якийсь самоаналіз, так? Тому що, поясню чому. Ми, наприклад, до прикладу, розбираємо якийсь із етапів, починаємо його відпрацьовувати на практиці, і для того, щоб їм побачити результат, треба мені там зібрати всю аналітику, відправити їм в групу, а було б більш швидше і відчутніший прогрес, якби вони відпрацьований етап взяли в роботу і відразу бачили там результат по своїм діям, скажімо так.
Саме по етапу. Угу. Я просто подумала про те, що вам в чат приходить звіт по аналітиці, і по кожному менеджеру є відповідно бал, тобто оцінка за його да, цільові дзвінки, там 4 з 10, 5 з 10.
Так, це, дивіться, це фактичний результат, але він не відображає прогресу. Тобто не зрозуміло, який з етапів менеджер спробував якийсь етап відпрацьовувати, не зрозуміло, наскільки йому вдалося це зробити. Тобто це потрібно відкривати весь чек-лист, всю розмову, і от індивідуально, грубо кажучи, з менеджером цей процес передивлятися.
Угу.
Тому це, ну, дуже, дуже впливає на швидкість відпрацювання чек-листу.
Угу. Все, почула вас. Тобто тут запит стосовно саме етапів. Окей, добре, зафіксувала собі. Наступне питання. Як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів? Звісно, якщо от використовуєте саме в такому форматі.
Ми поки що не використовуємо її.
Угу.
Поки що ми її не використовуємо, поки що ми націлені на те, щоб етапи, які там є, ми починали відпрацьовувати. Як з цим в подальшому працювати, це вже, ну, тема наступна.
Угу. Добре, окей, зафіксувала
Перша ціль – це зробити так, щоб менеджери виконували етапи.
всі етапи. Угу. Добре, супер. А наступне питання. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Від 1 до 10.
Ну, у мене немає таких компетенцій, <laughs> щоб дати таку оцінку стосовно того, наскільки точно. Я не розумію, наскільки точно програма це може робити. Тому, ну, я не знаю, як це оцінити.
Угу. Добре, окей.
Наскільки точно, ну, не знаю.
Угу. Окей, добре. Тоді просто перейдемо до наступного питання. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам на даний момент вдалося донести до ваших менеджерів? На вашу думку, теж від 1 до 10.
На 4. На 4.
Угу. Угу. Добре, окей.
Чому так? Багато блоків, тому багато етапів чек-листу, тому наразі не виходить одночасно відпрацювати всі етапи.
Треба більше часу. Угу. Добре, окей, але я бачу, що у вас є певна стратегія, і це прям дуже круто. Тому, сподіваюсь, через якийсь час, місяць-два, ми отримаємо за це питання оцінку 10. Супер. Наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можна або балом, або відкрита відповідь тут, як вам зручно.
Ну, я скажу свою думку, Денис скаже свою думку. Ну, значить, словами проговорю моє враження. Ну, давайте так, чого мені не вистачило наразі, я розумію. На старті проекту, чого мені не вистачило, це саме такого, ну, я це проговорю як навчання, да, навчання, знову ж таки, для людей, які приймають участь в цьому проєкті. Тому що багато часу витратили на те, щоб розібратися в аналітиці, передивитися відео. Тобто, грубо кажучи, тиждень, який ми могли там з менеджерами вже відпрацьовувати якісь етапи, він пішов на те, щоб більш детально розібратися в системі і в тих рекомендаціях, які надавалися.
Угу. А як би ви бачили і хотіли б, щоб це було?
Тому тут
Ну, тобто ми надавали відео, да, виходив в Zoom наш спеціаліст, а як би ви хотіли, щоб це було для вас там ідеально? Яка от ідеальна картинка для вас?
ідеальна картинка. Значить, дивіться, ідеальна картинка – це один із етапів, який, на мою думку, було б добре, напевно, впровадити. Це якраз таки розбір реальних дзвінків, можливо, там інших компаній, можливо, це дзвінки, які були б там з, <clears throat> не знаю, там окремо сформовані через там інтелект і тому подібне. Але це були б реальні приклади, як це все розбиралося, як працює програма, як вона відображає ці всі дані і тому подібне. Тобто для того, щоб ми могли вже перший тиждень відпрацювали самостійно, подивилися, як це все працює, подивилися на дзвінки і могли потім приміняти це на практиці вже в роботі з менеджерами. Тобто, що мається на увазі? З точки зору компанії вашої, я б поставив керівництво на місце менеджерів і провів для них от такий міні-навчальний якийсь, не знаю, етап, для того, щоб ми там повноцінно зрозуміли все-таки, як працює система, і могли це транслювати далі на менеджерів. Тобто більше в такому форматі, тому що
Угу.
Як я це бачу? Тобто компанія сприймає керівників як людей, які розуміються на цьому і які можуть з цим працювати. Але це, якби, це велика помилка, тому що керівники не всі працюють з такою системою, не всіх є така інтеграція, не всіх є цей досвід. І одне питання – це впровадження, <clears throat> а друге питання – це розуміння того, що ми хочемо впровадити, розумієте?
Угу.
Тобто я от більше про це. Ставити керівників, які от, приймають участь у проєкті, на місце менеджерів, для них от в такому форматі, як для менеджера, прям максимально простими етапами доносити суть роботи системи. От якби цей блок був, взагалі б, мені здається, ну, я б точно свій час зекономив би, напевно, в подальшому на роботі з менеджерами.
Угу. Добре, дякую за розгорнутий.
І трішки б, напевно, швидше б трішки відпрацьовував би саме практичні дії.
Угу. Добре, зафіксувала.
А в цілому всі інші блоки і ті матеріали, які подаються, ну, мені подобається, тому що є відео, це не текст, який потрібно перечитувати. Є відео, є реальні приклади роботи з чек-листами, є реальні приклади з аналітикою, тому тут все добре. От перший етап, я б його додав би в майбутньому, а так, в принципі.
Угу. Супер, дякую за ваш розгорнутий коментар. Це дійсно має місце, і ми це питання винесемо на обговорення, щоб додати більш рекомендаційні відео, навчальні відео для саме керівництва і з, можливо, прикладами на інших компаніях. Супер, добре, зафіксувала собі. Дякую. Наступне питання. Чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати КПІ у майбутньому менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном?
Так, ну, тут я <laughs> доповню Дениса, поки результат ми не відчуємо, звісно, ми не готові щось впроваджувати нове.
Угу.
Відчуємо результат ми після того, як відпрацюємо це все на практиці, і як тільки ми будемо розуміти, що є результат, і це приносить результат, звісно, ми будемо це впроваджувати. Але на даному етапі ні, ми не готові це впроваджувати як KPI, поки ми не відпрацюємо це з менеджерами.
Угу. Добре, окей. Супер, зафіксувала. Наступне питання. Чи готові ви підключати інші типи дзвінків, інші воронки, наприклад, реанімація або дожим? Чи думали над цим питанням?
Ну, думали, але не готові, я так скажу. Ну, потрібно спочатку чек-лист, який в роботі відпрацювати, тобто ми не зможемо зараз це реалізувати на 100%.
Угу. Добре. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам? Від 1 до 10?
Ну, давайте так. З точки зору ідеї, готовий рекомендувати. З точки зору результатів, поки не готовий. Тобто я поки не відчуємо результати, звісно, я рекомендувати не можу. Але з точки зору ідеї, можу рекомендувати. Ідея класна, і якщо це вдасться реалізувати, буде прям супер.
Угу. Супер. Клас. Дякую за таку класну відповідь і загалом за ваш час, що ви працюєте з нами, ми бачимо вашу зацікавленість. Це дійсно класно і приємно бачити, що клієнти так погружені в процес. Тому супер, класно, дякую вам і гарного вам дня, і гарних продажів.